Зараз ми її витягнемо. Вони... Ні, це ціле тут. От, оце іменно криша.
Так вони ж оце дивилися.
Ні, ні.
Ну, все поцарапане, диви, що сталося.
Ну це було?
Та ні.
Да.
Ні, це не було цього. Це воно поняли, що?
Оце теж будемо писати.
Це воно, тип, це воно, типа, одна до одного терло, типа, поняли? Терло.
Це теж, Вадим, будемо писати.
І в дорозі, як їхало, терло, поняли?
Вадим, будемо теж писати.
Це теж, да. По фотографії як усе, воно все ці ідеальненьке було.
Ну, що тебе було брати туди? Треба витягувати кришу, дивитися. Бо сказали, що одне, а воно друге.
Акуратно дивись там.
Помагай, помагай, хлопчині. Я не можу поняти, що тут ціла криша.
Зараз подивимось так.
А, ось все. Ось все. Ось все.
А, да, ось є, все. Ось є, да.
Ну, за це, о, які люди. О. А ну вигни.
Та я не буду вигинати його, блядь. Воно просто.
І все, хлопочок малесенький. Манюсенький, там воно не видно.
Ну таке. Ось все, да. І ось все, диви, ось все. Вона вся криша побита, блядь.
Mm.
Вся криша постріляла.
Да?
Угу. Ось все, бач.
Mm.
Ось все.
Це ви начальник.
Привіт.